Весняні аромати для романтичного побачення. Gritti Tutu. Милий та ніжний парфум. Малина, ваніль, кокос як основні ноти, геліотроп для солодкості, трохи яскравості яблука та цитрусових нот. А амбра, жасмин та троянда завершують цей жіночний аромат. Неймовірний та смачний парфум. Zarkoperfume Pink Molecule 09009. Аромат, який підіймає настрій. Він легкий, в міру солодкий та трохи з кислинкою від абрикосу. Освіжаючий, точнісінько, як легеньке шампанське. Він ненав'язливий, смачний та відмінно підійде для побачення. Lancome Idole. Свіжа троянда з гіркуватим ароматом листя, бергамотом та рожевим перцем, яка перетікає у ніжну білоквітковість. Парфум, з яким ви будете отримувати компліменти від чоловіків. Цей аромат точно створить для вас романтичну атмосферу. А замовити ці та інші парфуми можна у нас на сайті, перейшовши за посиланням в шапці профілю або написавши нам у Директ.